Долучається до розмови Андрій Римарук, ветеран російсько-української війни, керівник військового відділу фонду «Повернись живим». Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Останніми днями, так, справді, ми дуже багато проговорюємо новини щодо мобілізації у Росії, але в мене завжди, от ми в попередній половині години говорили із військовослужбовцем Збройних сил України Ігорем Швайкою, і він каже, що зараз ідуть паралельно декілька процесів, коли ми говоримо про війну. Найперше – це люди, друге – це техніка, на чому ці люди воюють, а третє – це технології. І е, в контексті мобілізації Росії дуже важливим, як на мене, є повідомлення також, яке трішечки з уваги випускають наші оглядачі, маю на увазі українські оглядачі і загалом суспільство, щодо мобілізації і їхньої економіки, указу Путіна, який так само переводить фактично на воєнні рейки роботу оборонно-промислового сектору для насичення військ технікою у, для війни в Україні. Отже, як ви поставилися до питання, до оголошення Росією переходу на воєнні рейки їхньої економіки? Чи це реально, з вашого погляду, чи це можливо і наскільки це може бути небезпечно?
А, дивіться, ми просто в першу чергу не до кінця розуміємо, а скільки насправді Російська Федерація мобілізує а, людей. Ця цифра може бути більшою, ніж триста тисяч, і ми вже бачимо, що по всіх куточках Російської Федерації там йдуть мітинги, виходять люди на вулиці проти цього. І ми не бачимо в документі пункту номер шість про часткову мобілізацію, насправді, яка кількість там передбачена, тому що ми опираємось виключно тільки на слова а, Путіна і Шойгу. Насправді їх буде набагато більше. Чому збільшується бюджет на оборонку а, Російської Федерації? По-перше, цих людей треба вдягнути. А цим людям потрібно заплатити заробітну плату, а, і Російській Федерації паралельно треба так само відновити левову частину знищеної на території України військової техніки, яку вони втратили. А скільки разів я був на їздив по фронту, я ще ні разу не побачив, до прикладу, колісної техніки старішої виробництва десь там сімнадцятого-дев'ятнадцятого року. Тобто у них вся колісна техніка, з якою вони до нас е, заходили в з двадцять четвертого числа, вона виготовлялась, напевно, саме під цю війну. І, відповідно, це все треба буде відновлювати, але це процес довготривалий, і ми всі чудово розуміємо, що літак не будується за півроку, а броньована техніка не будується за півроку. Це процес довготривалий, який потребує значних фінансових ресурсів.
значних запчастин з-за кордону, як вони їх будуть завозити, тому що діють санкції та багато чого іншого. Тому це питання часу, ми до кінця не знаємо, скільки в них ще законсервованої техніки знаходиться, і чи зможуть вони її так само швидко розконсервувати, чи ці мобілізовані люди будуть просто-напросто з стрілецькою зброєю. Досить багато питань, але час на них поставить досить багато відповідей.
Це, до речі, дуже важлива теза зараз озвучена вами про те, що ми до кінця не знаємо, що реально у них є. І коли я часом чую дуже гучні прогнози деяких експертів і аналітиків про те, що в них вже нічого немає, мене це, чесно кажучи, насторожує чимало. Тому що насправді відповідь полягає у тому, реальна відповідь, правдива відповідь, що ми до кінця не знаємо точно, що у них там є. Однак, тут зараз йдеться радше про те, а на що здатен російський військово-промисловий комплекс як такий, якщо порівнювати його з часами мирними. Зараз ми розуміємо, що під санкціями чимала кількість підприємств, хоча сьогодні натрапив на новину від аналітиків, групи аналітиків Trap Aggressor, яка повідомляє, що все ще вісімнадцять підприємств російського оборонного комплексу досі не під санкціями. Зокрема, це заводи-виробники ракет «Калібр», реактивних систем залпового вогню «Торнадо», «Град», «Смерч» та зенітно-ракетного комплексу «Стріла-десять». І плюс ми знаємо, що дуже багато у російській техніці, наприклад, безпілотниках, наприклад, тих самих ер ес зе ве, є комплектуючих з-за кордону, чимало з них подвійного призначення. І розуміємо, що є санкції, але як зараз взагалі відбувається купівля-продаж для Росії цих товарів, чи відомо вам? І чи є для Російської Федерації якісь лазівки, щоб купувати далі комплектуючі, аби виробляти техніку?
Я ще до цього добавлю, ми ще до кінця так само не знаємо, а наскільки ефективно співпрацює ця закрита і локалізована санкційна група країн. Я маю зараз на увазі а, Іран, а, Російську Федерацію та Північну Корею.
Оце, до речі, так, теж дуже важливо.
І да, тут левову частину запчастин можна брати і у них, якщо вони у них є в резерві. Але по великому рахунку давайте пройдемось по цифрам. А пограємось в таку невеличку математику. Російська Федерація починала двадцять четвертого лютого агресію проти України, повномасштабну війну в кількості приблизно двісті двадцять — двісті сорок тисяч чоловік. Ця агресія почалась і перші дзвіночки, готовність до війни почались рівно рік тому назад, коли в засобах масової інформації тільки-но почали з'являтися повідомлення про те, що Росія стягує все більше і більше підрозділів до кордону з Україною на півночі, на сході та на півдні. А загалом ця ударна групування складала двісті двадцять — двісті сорок.
А, перше, вони вже рік в дорозі, вони вже втомились, вони вже рік постійно переміщуються, навчаються та воюють е, на території України, де з перемінним успіхом получають, е, по перше число. Вони втратили понад дві тисячі танків, е, майже п'ять тисяч одиниць броньованих машин, тобто бойових броньованих машин. Я маю на увазі Б М П, Б Р М один К, Б М П два, Б М П три. А більше тисячі гармат, більше трьохсот одиниць Ер Ес Зе Ве, там сотня засобів П П О, літаки, гелікоптери там в совокупності десь півтисячі. Тому за навіть рік часу це все відбудувати неможливо при наявності а, всього комплекту запчастин. Але їх ще треба дістати, і їх ще а, ніхто, ну так само ніхто не відміняв чорний ринок а, озброєння, на якому а, обіг чималенький, і тут санкції діяти не будуть. А, тому питання, наскільки вони встигнуть це зробити, і у мене, ну, є досить великі сумніви.
Однак, пане Андрію, от ви згадали про чорний ринок, фонд, де, де ви, власне, відповідаєте за координацію військового напрямку «Повернись живим», куди донатять всі українці, і ще раз принагідно закликаю усіх українців продовжувати це робити. Власне, я думаю, що це не таємниця, можливо, що перебуваючи на цьому ринку закупок для Збройних сил України, напевно, у вас є якісь контакти з тими людьми, які принаймні володіють інформацією про чорний ринок. А так, от, власне, чи могли би ви поділитися цією інформацією? Чи є у Росії зараз здатність через лазівки купувати якісь комплектуючі, якусь техніку, якусь зброю, якісь технології? Чи все ж таки це дуже закрита зараз система, і ми справді говоримо про перехід Росії, Північної Кореї, Ірану, Білорусі у свій такий анклав закритого типу, своєрідний блок антинато? І що там, там у них вариться всередині, цього ми навіть припустити не можемо.
А, дивіться, контактів на чорному ринку фонду немає, тому що ми працюємо виключно в білому, контактуємо з публічними міжнародними оборонними підприємствами, розглядаємо різні пропози-, різні варіанти закупівлі того чи іншого летального.
Я тут радше не те, що у вас є контакти, а ви маєте контакти з людьми, які, ну, так чи інакше можуть мати контакти з чорним ринком.
Да. Да. Але в свій час до нас поступали пропозиції купити від підводного човна до контрабандних там радіолокаційних станцій і та багато чого іншого. Ці пропозиції, звісно, всі відкидались, тому що він, цей чорний ринок, занадто З неймовірною кількістю дна, і підтвердити в тому, чи ця техніка є в наявності взагалі, чи вона є в справному стані, як вона буде поставлятись, ніхто не знає. Тому ми цим не займаємось, відповідно, все робиться через Державну службу експортного контролю, ми працюємо в білу. Але насправді чорний ринок, на чорному ринку ще знаходиться досить багато зброї, здебільшого стрілецької, тому що ресурси в Російської Федерації так само не безмежні. І ми це бачимо по активності формування того ж самого третього армійського корпусу, який заходив на південь та схід України не укомплектований технікою взагалі. І тут поступає питання, а чим будуть комплектувати цих триста тисяч військовослужбовців, а може й більше. Тому я роблю на першу хвилю цих військових, тому що вони хочуть посилити свою присутність вздовж лінії розмежування, вздовж лінії фронту, де вони несуть досить великі втрати і понесли неймовірні втрати при штурмі Півдня, при штурмі Харківщини, звільнення Харківщини, при бойових діях на Сході. Так само моторесурс цієї техніки, з якої вони стріляють, я зараз говорю про артилерію, перевагу в якій вони, звісно, мають, тому що в нас в середньому на добу в наш бік летить приблизно десь ну, сорок-шістдесят тисяч боєприпасів. А, і моторесурс цієї техніки теж не безкінечний. Точність стрільби з кожним разом зменшується. А, і якщо ми говоримо про довгострокову перспективу, то розвал внутрішнього оборонного комплексу Російської Федерації вже почався.
І тут, до речі, в контексті цієї розмови про оборонно-промисловий комплекс Росії і можливість насичення їхніх новопризваних бійців технікою свого ж виробництва, тут потрібно подумати і такий флешбек назад, згадати, як Україна комплектувалася з початку повномасштабної війни, тому що на початку війни, якщо не ви сьогодні пропонували пограти в математику, от я зараз теж спробую цим зайнятися, на початку війни, якщо я десь буду помилятися у цифрах, поправляйте мене, Андрію, в українському війську було до трьохсот тисяч. До трьохсот тисяч військовослужбовців, а зараз вже заявляється офіційно цифра від семисот тисяч до одного мільйона. І це комплектування, таке швидке розгортання військ, воно теж мало дуже великі складнощі в Україні. Саме Україна, яка має неабиякі підтрим... неабияку підтримку західних партнерів, це по-перше, а по-друге, неабияку участь громадянського суспільства, в тому числі і фонд «Повернись живим», і одягав, і екіпував дуже багато людей. Так от, власне, ми мали цих дві наявні ознаки – підтримку Заходу і активну участь громадського сектору і самих громадян в комплектуванні армії. У росіян, вочевидь, цього немає. Тому це ще одна власне, ознака, яка показує те, що російське військо мобілізоване, якщо воно навіть доформується до тих захмарних мільйона, мільйона двохсот тисяч, вдягнути його буде дуже складно.
Саме так. Знаєте, найбільш трошечки обідне це те, що ти в свій час себе відчував якийсь там міським неврівноваженим, коли ходив, просив наприкінці минулого року кошти великого та середнього бізнесу на, на той чи інший проект. І один з таких проєктів, що нам вдалося повністю відформатувати систему зв'язку П П О сухопутних військ. Це єдине, на превеликий жаль, що фонд зміг за ті фінансові ресурси, які у нього були в наявності наприкінці минулого року, зробити корисного для Збройних сил України, щоб потім виплило в понад двісті п'ятдесят знищених орланів, декількох десятків літаків та гелікоптерів. Насправді зараз нам теж не дуже солодко, тому що наші міжнародні партнери розуміють, в чому ми слабкі, але в свою чергу не досить активно поспішають допомагати. І всередині Збройні сили України вже такі нагадують мілітарний зоопарк, де в нас є польське озброєння, німецьке озброєння, англійське озброєння, французьке озброєння, американське озброєння. І це все озброєння приходить в мінімальних кількостях, і ти, я уявляю, наскільки важко прийняти рішення тим чи іншим високопосадовцям військовим, щоб або точ, точково когось посилити, або розмазати цю допомогу по всьому фронту. Про ці всі моменти вони знають. Вони знають те, що ми не можемо наразі розгорнути повноцінне якесь виробництво тих самих боєприпасів, а в чому є досить велика потреба. Ми не можемо налагодити виробництво радіолокаційних станцій, тому що там прилітають крилаті ракети, і досить багато внутрішніх виробників вже давним-давно займаються релокацією, намагаються відкритись за кордоном, де є безпечніше, де менше бюрократія, і відновити своє виробництво в більш, в більших об'ємах, щоб допомагати Збройним силам України. А про все решта наші міжнародні партнери знають, і ми бачимо, як з періодичною активністю виникає та чи інша загроза, і в нас, відповідно, збільшується матеріально-технічна допомога від Сполучених Штатів, від Великої Британії, Німеччини, Франції та багатьох інших країн.
Нагадую всім слухачам Радіо ен ве, що спілкуємося ми із Андрієм Римаруком, ветераном російсько-української війни, а також керівником військового відділу фонду «Повернись живим». Принагідно закликаю усіх донатити відповідно на діяльність фонду, щоб він і надалі продовжував допомагати Збройним силам України, українським захисникам. От ви кажете, пане Андрію, що, наприклад, у нас немає здатності зараз у своєму оборонно-промисловому комплексі виробляти боєприпаси, виробляти важку техніку, тому що є завжди загроза прильоту крилатої ракети і тому подібного. Та й загалом ті підприємства, які були в Україні робочими в сфері О П К, вони або дуже багато по них стріляли, насправді, і у Києві чимало цих підприємств. Ну, не будемо зараз вдаватися до деталі. Однак, виробництво чого, налагодити виробництво чого ми можемо вже зараз і що робиться?
А, ну, дивіться, за моєю інформацією, досить багато, а, досить багато компаній зараз, до прикладу, по виробництву безпілотних апаратів релокуються в Європі та налагоджують своє виробництво там, в тому числі компанія Девіро, в тому числі компанія Укрспецсистем по виробництву безпілотних апаратів, яких катастрофічно не вистачає в веденні цієї війни, тому що якщо ти не бачиш ворога з висоти пташиного польоту, ти не можеш спрогнозувати його ті чи інші дії або нанести вогневе ураження, якісно скоригувавши вогонь. І це досить хороша історія. Так само минулого тижня була новина, що наше Міністерство оборони домовилося з європейськими партнерами про відкриття спільного заводу по виробництву боєприпасів. Тобто це все тільки починається, тому що а, світ а, і ми самі розуміємо, що ця війна не закінчиться через рік. І, на превеликий жаль, нам з цим сусідом жити ще досить багато довго. Е, які його дії будуть е, наступними після м, так званих референдумів, яких світ не визнає, а Російська Федерація буде намагатись всіма правдами і неправдами захищати цю територію окуповану, не віддавати її. А, ну, так само час тільки розставить все на свої місця, але ми вже бачимо, що Російській Федерації стає важко, їй не вистачає ресурсів, тому, тому вона, в свою чергу, об'являє мобілізацію. А, і скільки б техніки вони не виготовили, не попросили там в Північної Кореї а, чи в Ірану, а, ця техніка залишається грудою металу, до прикладу, беремо танк. Танк – груда металу, без якісно підготовленого екіпажу. Чи є в Російської Федерації внутрішні потужності, щоб навчати таку кількість людей? Я в цьому сумніваюся, тому що а, в а, наступальних діях лютого-березня а, приймало участь дуже багато інструкторів, військовослужбовців Російської Федерації саме з навчальних центрів.
Андрію, ну, от слухаючи зараз вас, я абсолютно з вами погоджуюся, що так е, швидко не завершиться війна, і нам е, все рівно потрібно докладати зусиль всієї держави для того, щоб зупинити агресора на рівні своїх технологічних розробок, на рівні свого виробництва, на рівні е, отримання допомоги від партнерів, систематизування, продовження систематизування цієї допомоги. Однак, от запитаю вашу думку, перехід України на тотально воєнні рейки, чи необхіден він? Я маю на увазі з залученням людей до виробництва десь у підвалах тих безпілотників чи або що іншого. Я маю на увазі от така тотальна, тотальний спротив усієї країни по, у війні, саме перехід на воєнні рейки. Дуже довго я формулював запитання, даруйте, а от, але от так, дуже просте запитання насправді.
Нічого. Знаєте, я пригадую навча-, шкільне навчання про Другу світову війну і згадую, як на території Радянського Союзу була розгалужена мережа виробництва сто двадцятих мін. В одній школі, точи, в, там, в певній кількості шкіл точили самі болванки, в деяких школах були розгорнуті там потужності по розсипанню порохів, інші робили самі взривателі та багато чого іншого. І, в принципі, мені би цього не хотілося і не хотілося б зараз наводити якусь паніку, але тотальний спротив в нас не закін-, почався з двадцять четвертого числа і не закінчується. Тут же питання до самих громадян, а чи хочуть вони допомагати, хто і в якій кількості і чим Збройним силам України. Тому що, наприклад, мені дуже сильно а, обідно, що а, більш, для більшості населення, а, на превеликий жаль, а, ніби війна закінчилась, корупція у нас продовжується, це ми бачимо по новинам. А, люди собі спокійно відпочивають в нічних клубах, в ресторанах в той час, коли люди гинуть. Тотальний спротив – це е, е, ідея тотального спротиву, е, це фраза Валерія Федоровича Залужного, який в перші дні війни, е, в переддень до війни казав, що нас тільки це і врятує. Нас не врятують просто-напросто Збройні Сили України чи там Т Р О. Нас врятує тільки тотальний спротив всього суспільства, в тому числі армії, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України та багатьох-багатьох інших органів.
І е, ви кажете, чи готове суспільство, але от своєю думкою щодо того, чи потрібен цей тотальний спротив, чи потрібна ця мобілізація економіки всього-всього суспільства, якщо коротко, от в хвилину, так чи ні, Андрій?
Звісно, що так, але якщо говорити, я не можу опиратись там в економічну історію, тому що не володію повнотою всієї інформації, і є, іноді на наших рахунках фонду було трошечки більше коштів, ніж на рахунках Міністерства оборони України. Це вже більше питання до економістів.
Так, друзі, тотальний спротив, питання відкрите, філософське до огляду нашої держави. Я впевнений, що у Генеральному штабі на рівні найвищого військово-політичного командування прекрасно розуміють ситуацію і знають, як нам відповідати агресорові, в тому числі і на його мобілізацію, на мобілізацію людських ресурсів, на мобілізацію технічних ресурсів. Філософська розмова у нас вийшла з Андрієм Римаруком, ветераном російсько-української війни, а також представником фонду «Повернись живий», а конкретніше керівником військового відділу. Спасибі вам, Андрію.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.